Вітання аграріям з поля! Сьогодні п'ятниця, і мені знову ж таки хочеться поділитися з вами, чим жили аграрії цього тижня, що найбільше обговорювалося, яка найбільша була проблема. І на цьому тижні така, знаєте, виникла в нас проблема, яка, в принципі, не виникала в останні роки, а якщо виникала, то це залежало від зовсім інших моментів. І сьогодні ми поговоримо про те, що коли ми використовуємо власне насіння для посіву, нам обов'язково, особливо в цьому році і кожного року, але в цьому році особливо, треба перевірити його на схожість, тому що ми почали віддавати насіння на аналіз, я сама почала для деяких господарств визначати схожість. І виявилось так, що у нас насіння другої репродукції, тому що минулого року було закуплене насіння, в цьому році отримали другу репродукцію, і схожість 83, 80, 85%. Почали розбиратися, чому, як, і в тих господарствах, де було мало вологи на фоні високих, екстремально високих температур, і збір врожаю проводили, коли вологість насіння була 9-10%, ми маємо зниження схожості, ми маємо втрату цього діяльності зародка, який нам дає оцей зарідковий корінець і дає нам схожість. Тому, будь ласка, не думайте, що ай, дам трохи більше, а наскільки більше, ну скількись там більше, так воно не працює. Зробіть, будь ласка, аналіз. Це можна віддати спеціалізованій лабораторії, можна зробити і самому. Звичайно, що спеціалізована лабораторія вам дасть, напевно, більш точний аналіз, але я часто роблю сама, просто чашка Петрі, фільтрувальний папір, 3 проби з одного зразка, тобто беру 3 проби, по 100 насінин, так легко рахувати, і на третій день дивлюся, скільки насінинок проросло, і від того вже відбиваємося. Тобто, наприклад, от є 100 насінинок, так, проросло 83, зрозуміло, що схожість 83%, проросло 90, схожість 90%. Тобто, отаким дуже простим способом, це можна просто взяти будь-яку кришечку, туди поставити якусь серветку чи якусь тряпочку, залити водою. І отаким чином ви зможете собі визначити, хто кому там далеко до лабораторії, чи нема можливості, чи нема часу, чи нема бажання. Але обов'язково це треба зробити, тому що попередні роки, ну, звичайно, десь не десь там попадало, що така низька схожість. Але щоб так вплинула температури високі, так вплинули, такого ще не було. І ми проаналізували ряд господарств, в усіх якби все окей по технології, ніби нічого іншого не було нічого не могло вплинути, все різні сорти, різні куточки, у Західної України. І от така ситуація, практично ми дійшли до висновку, що швидше за все це саме ці підвищені температури, саме така сухість зерна, до якого її підсушило. І при тому, що базова вологість, хто не знає зерна, там, при якій воно має зберігатися, 13-15%, ну, середня така 14%, до якої ми прив'язуємося. Тому майте це на увазі, не сійте неперевіреним насінням. Я в попередніх відео говорила, що, звичайно, що варто перевіряти і на хвороби, на схожість, масу тисячі, тобто для того, щоб ви могли правильно визначити собі норму висіву. Тому не полінуйтеся, зробіть, будь ласка, це. Без цього ніяк. Тут навіть ніяк. Я просто закликаю робити аналіз насіння. Ось. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.